Шановні колеги, продовжимо нашу розмову про медичну білизну. Сьогодні розглянемо особливості поводження з медичною білизною у пральні. У попередній лекції ми розглянули збирання та зберігання брудної білизни у відділеннях лікарні. Тепер зібрану та запаковану згідно з регламентом білизну необхідно доставити до пральні. Якщо пральня знаходиться на території лікарні, то для доставки використовуються ті самі візки, в які збиралася білизна. Якщо пральня розташована на іншій локації, то для транспортування використовується спеціально виділена машина. Після здачі брудної білизни у пральню візки, багаторазові ємності для брудної білизни і забрудненої білизни та інші транспортні засоби підлягають очищенню та дезінфекції. Для цього має бути видано спеціальне приміщення в брудної зоні пральні, а для транспорту спеціальний майданчик біля пральні. На цьому етапі необхідно використовувати захисний одяг, маску та медичні рукавички. Якщо для збору та транспортування брудної білизни використовувалися одноразові мішки, вони, вони підлягають утилізації як медичні відходи категорії вісімнадцять нуль один нуль три. Е, при, е, приймання і сортування білизни здійснюється в спеціально виділеному приміщенні брудної зони пральні. Цей процес здійснює працівник пральні, який одягнений у захисний халат від інфекційних агентів або гумовий фартух, медичні гумові рукавички та маску. За потреби замість маски використовується респіратор. Під час приймання білизни білизна перевіряється на наявність сторонніх предметів і речей, перераховується і зважується на вагах. Сортування білизни проводиться за ступенем забруднення, кольором, а також з урахуванням асортименту, виду волокон, що входять до складу тканини, та ступеню забруднення. Принцип сортування білизни ви бачите на слайді, представленому на екрані. Як ви вже знаєте, дезінфекція брудної білизни у відділеннях не проводиться. У пральні перед пранням воно також не дезінфікується з використанням хімічних речовин, за винятком білизни, яка використовується в інфекційному відділенні при наданні медичної допомоги пацієнтам з інфекціями, які викликають надзвичайні ситуації. У, у прачці, у прачці брудна білизна підлягає замочуванню перед пранням в холодній воді протягом однієї години, в тому числі оброблена ферментним очищаючим засобом. Замочування брудної білизни проводиться у брудній зоні пральні. Для цього використовуються спеціальні ємності, поверхня яких стійка до очищення і дезінфекції. Після кожного спорожнення поверхні ємності для замочування брудної білизни очищуються і дезінфікуються. Після сортування і замочування за необхідності білизна засобами малої механізації, наприклад, візками та возиками, переміщ-, переміщається до приміщення Завантаження білизни до пральних машин. Використовувати транспортні візки, які використовувались у відділеннях для транспортування білизни в межах пральні, заборонено. Звертаю вашу увагу, що приміщення, завантаження і вивантаження білизни з пральних машин повинні фізично відокремлюватись одне від одного. Тепер розберемо прання білизни. Відразу визначимось, що дезінфекція всієї медичної білизни проводиться під час прання. Використовується не хімічний, а термічний метод дезінфекції. Прання і термічна дезінфекція білизни проводиться у пральних машинах при температурі шістдесят градусів Цельсія протягом мінімум шістдесяти хвилин або при температурі дев'яносто градусів Цельсія протягом мінімум тридцяти хвилин. Використовувати білизну, яка чутлива до обох визначених вище режимів прання і термічної дезінфекції, заборонено. Пральний порошок та інші засоби для прання використовуються відповідно до інструкцій виробника пральних машин та білизни. Для прання білизни новонароджених і дітей до одного року заборонено використовувати пральний порошок та інші засоби для прання, які містять синтетичні поверхнеактивні речовини. Прання медичного одягу проводиться окремо від білизни пацієнтів. Як сушити випрану білизну? Відразу визначимось, що сушіння чистої білизни в природний спосіб заборонено. Сушіння чистої білизни проводиться у пральних машинах з функцією сушіння або у окремих сушильних машинах, які розташовуються в чистій зоні пральні в безпечній близькості до вікна для вивантаження пральної машини. Після сушіння білизна оглядається щодо необхідності ремонту та можливості подальшого використання. У пральні управління білизною, яка не може використовуватися за призначенням, проводиться відповідно до порядку управління медичними відходами. При необхідності ремонт білизни проводиться у окремому приміщенні чистої зони пральні, яке обладнується відповідними технічними устаткуваннями. Прасування білизни проводиться у прасувальних машинах, що розміщуються у окремому приміщенні чистої зони пральні. Це приміщення має бути обладнане системою механічної вентиляції, яка забезпечує активне видалення пилу. Постільна, постільну білизну після прасування складають і комплектують відповідно до наборів, наприклад, набір для ліжка пацієнта. Кожен набір постільної білизни упаковується у індивідуальне пакування одноразового використання, що герметично закривається, наприклад, у пластикові мішки, що запаковують, запаюються. Фасована натільна білизна і медичний одяг після прасування комплектуються до асортименту для кожного структурного підрозділу окремо. Фасована натільна білизна і медичний одяг складають до ємності багаторазового використання, наприклад, у мішки з тканини. Медичний одяг, який використовується у стерильних приміщеннях, після прасування комплектується в набори та передається до стерилізаційного відділення. Стерилізація і пакування такого медичного одягу проводиться відповідно до державних санітарних норм та правил, дезінфекція, предстерилізаційне очищення та стерилізація медичних виробів в закладах охорони здоров'я. Упакована чиста білизна зберігається у окремому приміщенні чистої зони пральні, наприклад, на складі чистої білизни, або у окремій кладові для білизни у структурних підрозділах лікарні. Звертаю вашу увагу, що транспортування чистої білизни у структурні підрозділи медичного закладу проводиться у транспортних візках.